Вітаю вас на будівництві панорамного комплексу Grand Hills. Мене звати Дарина, я менеджер з нерухомості будівельної компанії GAZDA. В цьому відео ми дізнаємось, які зміни відбулись за останній місяць в нашому Ж К. В першій секції комплексу на сто відсотків завершено стяжку комерційних приміщень першого та другого поверху. Зроблено усі декоративні елементи для оздоблення перил на балконах. На четвертому поверсі виконано стяжку підлоги. На сімдесят відсотків завершення оздоблення в коридорах секцій. Застелена плитка у коридорах. Поштукатурено понад дев'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів. Проведено роботи з утеплення фасаду з зовнішньої сторони будівлі. В другій секції комплексу на сто відсотків завершення оздоблення коридорів. Проводяться роботи з гідроізоляції даху будівлі. В третій секції комплексу виконано стяжку для гідроізоляції даху. Поштукатурено близько чотири тисячі п'ятсот квадратних метрів. Залита стяжка поверх теплої підлоги з першого по третій поверхи. І нагадую, що вже в першому кварталі нового року перша черга Grand Hills буде здана в експлуатацію. Тому, якщо ви хоч раз задумувались про власне житло з панорамою на місто, саме час прийняти рішення. Місто Ужгород, вулиця Мальовнича, два.